Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, це Хойка, ми продовжуємо грати з Порошенко, ведемо себе по фокусам, з часом готуємось до війни з Русньою, розбудовуємось, <laughs> намагаємось потроху розбудовуватись. Це буде довго, хоча шістсот сім днів до кінця розбудуватись. Я хочу, на, по-перше, я на борги хочу менше мільярда витрачати. У нас один-два мільярди прибуток. Якщо б в нас ще не збільшувались витрати, було б прекрасно, чесно кажучи. До речі, ще не забуваємо збільшувати вплив. Власну незалежність, ага. Британський, ну, справді так кажучи, мене, мені не заважає. Не американський, не британський, не німецький вплив. Але теоретично можна атакувати. Або витратити політ владу. На економічний бум не хочу, тому що економічний бум подрозуміває з собою потім падіння. Тобто, поки в нас швидке зростання, є шанс, що ми прийдемо в економічний бум. Коли в нас економічний бум, нам тільки падати. Ну так, я можу зменшити корупцію. За двісті двадцять три. Та зменшити, а вже ж. І тепер в нас, о, мільярд п'ятсот мільйонів. А ну-ка, а якщо я тебе поставлю? Ну це прямо в рази більше не буде, але так. Все. І в нас прибуток мільярд шістсот п'ятнадцять мільйонів. Ну прекрасно, прекрасно. О, ще дивізії. Це піхотки. Ні. А, так. Піхотні дивізії. Окрема піхотна армія. Тут артилерія, звичайна піхотка і ППОшка. Якщо воювати з Руснею, це ще воювати з Білорусією, це складно буде. Так, інститут західного чогось та там зробили. До сепаратистів трохи пізніше. Укріпляємось навколо Білорусі. Кордону. Так, шість. Давайте ваш сюди. Сюди це артилерісти. Так, тут можна покращити на захист. Наступні генерали також. А, тут нема нічого прям такого. Тебе. Ну, атака плюс п'ятнадцять відсотків нехай буде. Все, ми менше мільярда віддаємо за кредит. Теоретично можна ще зменшити. Прикол в тому, що ми зменшимо та суму, яку ми віддаємо за все тіло кредита. Я не знаю, на якій сумі вже є сенс інвестувати. Тому що інвестиції мені не так багато будуть давати грошей, як повернення кредиту. Ну, там щось відбулося. Ісламістські радикали. Так, так, так. Багато що змінюється. Головне, що ми не змінні. Я. Ми укріпили кордон з Білоруссю. Операція «Стіна» на три роки. Прекрасно. Чи на чотири там роки? Або на три, або на чотири роки. Та мені фабрика. У, нова піхотка. Давайте почекаю, поки всі шість з'являться. дванадцять, дякую. Вже ж ви всі сюди, але дванадцять з вас. Хоча б кордон з Білоруссю зможете? Ну так, зможете перекрити. Але піхотка нічого не зробить, чесно кажучи, толком. Я тут повидаляв зайві танки. Як я розумію, я можу ось так поставити. О, прекрасно. Так, зачекайте, ж був зеленим, так, мов я можу поставити так весь кордон. Заставити танками. Ех, звідси три прибираю і відправляю сюди. Не вистачить все одно. Тримай ще один. Тут навпаки ось так. Зменшимо на одну провінцію. І тут зменшимо. О. Ось так ми перекриємо. Все, у нас весь кордон перекритий. Якось, хоча б якось.
Ну, це краще, ніж нічого. Ну так, я все ще бачу, що повертати борг вигідніше, ніж інвестувати. Бо знову ж, повертаючи борг, ми зменшуємо відсоток, а відсоток зменшується на все тіло кредиту. Так, операція стіна. Підтримка ветеранів або соціальну підтримку. Ні, підтримка ветеранів. Підтримка ветеранів, вже ж. Тому що тут нам соціальні фігні позбільшують. Коротше, фігня ветеранів. Бре ветеранів. Так, я знову забуваю постійно підвищувати свою незалежність. Так, підтримка ветеранів. Як я розумію, це, коротше, антисхідна пропаганда. І антируснява пропаганда. Чому вони розділені, якщо це фактично одне і те ж саме? Коротше, окей, поїхали. На заборону комунізму і так далі. Робимо це все. О, щось вивчили. У нас тринадцятий рік зараз. А тут більше немає. Ось тут нема. Це наф... Це пальне з нафти? Окей, давайте. Якщо це пальне з нафти, воно нам потрібне. Ось ще щось генетично вивчили. Що, здавалось би, і не зайве мені, але... Куди далі? дві тисячі п'ятнадцятий, далі тільки на дві тисячі п'ятнадцятий. О, equipment. О, а я про вас взагалі забув. На, тримай. На сучасніший equipment. І далі. Ну, ворожа перевага. Підтримка з повітря. В мінус, вперед. Вивчаємо і ставимо на виробництво нову зброю підтримки. Є. Ну і в нас ще фабрика є. Останній день і фабрика. У нас прибуток. Зараз треба почекати, поки оновиться. Так, на. Посилити з антисхідну пропаганду. Ну, у нас щось підтримка нашої партії зменшується. Напевно, через те, що... О. Ні, Білорусь, відчепись від нас. Не хочу. два мільярди прибуток. У мене прибуток два мільярди. Ну я, до речі, за один мільярд вже плачу менше мільйона по відсоткам. Тобто вже можна інвестувати в мовну Молдову. Кишиньов. Буду інвестувати. дванадцять, дванадцять мільярдів для цього треба. сімсот, дванадцять мільярдів сімсот дев'яносто два мільйони. Побудуємо фабрику. І вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу, якщо ви хочете пограти в, за Україну і так, щоб у вас час йшов швидко, а не так, як в Хойки в сучасному світі, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор України» тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. У, я щось вивчив. Щось. Поїхали далі. Виробництво збільшуємо. Мені треба більше виробництва, бо у мене мені треба більше танків і ось те. Б. У мене вісімнадцять танкових дивізій, і не у всіх є танки, на жаль. Не в усіх. Є. Посилили пропаганду антисхідну. І поїхали. Антируснява пропаганда. Це бонус атаки, бонус захисту. Я хочу економічний бум. Дайте мені щось, щоб, що дасть мені економічний бум. Так, три де принтери, щось там роботи. Так, ти. три де принтери покращуємо. А те, що з роботами, це не звідси, це, скоріш за все, звідси, ага. На дві тисячі п'ятнадцятий рік тільки. Ну, вперед.
Як я розумію, це броніки. Окей. Без нічого просто. О, у мене майже вистачає грошей, щоб інвестувати. На наступному тижні можна закинути інвестиції в Молдову. Ну що ж, вперед, полетіли. Тримай інвестиції. Хі-хі, у нас тепер вісімнадцять мільярдів інвестицій. А, тут поки що написано, що ми тільки дев'ять мільйонів, це треба почекати, поки воно оновиться, і подивимось, скільки я по-справжньому заробляю з інвестицій. Блін, я просто, якщо б я з самого початку гри інвестував, можливо, б навіть не інвестував на те, що ми просто можемо жити за рахунок інвестицій і прибрати кредити взагалі. двадцять вісім мільйонів з інвестицій заробляємо. Непогано. О, ще три танкові дивізії. Ого. Чому ого? Тому що це значить, що ми зробили танкові дивізії. Ну, це значить, це танкові дивізії, які саме ми зробили, з танками, які ми зробили. Так ще одну танкову армію, яка буде цілитись на Крим. Тому що вирівнятись по Криму, це потім буде дуже хорошо. А це прекрасно, мені подобається, що у нас є дивізії, які саме ми зробили. Пойдем, з вас тільки бібік не вистачає. Так, антируснява пропаганда. Ні, реформи європейські. Є. Так що, наступне, куди ми проінвестуємо? Це вам сюди, і, скоріш за все, інфраструктуру. А, тільки одну інфраструктуру тут можу побудувати. Та давайте. І потім інфраструктуру ще також. Скільки я тут зможу? Тільки одну. Значить, в них тут вже чотири інфраструктури. А, ну так, тут, тут підписано, що в них вже чотири інфраструктури є. Ще одну інфраструктуру тут відбудуємо. Е, хто б в мене так інвестував, як я зараз в Молдову? Ти зараз вся в кредитах. Молдова. Я шостий вплив на тебе маю. Ну, все буде. Все ще буде, почекай. Е, що? Чому ми тепер менше двох мільярдів заробляємо? Все ж було хорошо. Все ж було хорошо. Я проінвестував сюди в інфраструктуру. У Молдови буде максимальна інфраструктура і забудую їх фабриками. Чому моя популярність падає? Мене це дратує, е? О, кооперація з інститутами європейськими. На. Шлях в Європу. Мені потрібен шлях в Європу. Мені там на щось поскаржились? Мені прибрали ось цей бонус. Так ви знущаєтесь? Мені треба було спочатку сюди піти. Мен... Мені ніхто не сказав, що спочатку, що мене поприбирають ось цей ефекти від цих двох рішень, якщо... Це дивно, це дуже дивно. Розширяю свій вплив. І що там по інвестиціям? Мені десь покажуть? А, ага, ось тут. Інфраструктура, інфраструктура, а ось. М-м, я бачу, так. Цивільний завод дуже довго будується. Ну, я поки підзбираю гроші. Далі більше, ніж один цивільний завод побудую. Блін, а я б міг тридцять мільярдів віддати борг на тридцять мільярдів. Замість того, щоб брати інвестиції. Це ще невідомо, що краще. Є! Нарешті це сталося. Це те, чому я не підвищувався сам до економічного буму. Нас автоматично перевело на економічний бум. Але тепер є проблема. Нас можуть скинути з економічного буму. Тобто, якщо у вас немає у вас війна не закінчиться. А якщо у вас вже економічний бум, то, то є загроза, що цей економічний бум у вас закінчиться. Я не хочу, щоб він закінчився. І тільки не кажіть, що зараз ефекти, які дадуть від цього фокусу, в мене просто приберуть його. Я сподіваюся, не приберуть. Але ви ж дали сюди прийти. Вперед. Питання сепаратистів. Ну так, це, це рішення прибрало, ось бачите, поза мною. Цей ефект від того фокусу прибрало просто. Ну, дякую, дякую. Так, будували інфра... Ось тут ми максимум інфраструктуру відбудували. Далі хочу закинути сім фабрик, шість фабрик. Може шість фабрик їм просто кинути за сімдесят шість мільярдів. А в цьому нема сенсу. Можна і по одній кидати. Нічого не зміниться. Покінчити з сепаратистами, а вже ж беру, а не суп... підтримка. А, автоматично. І збільшити ембарго проти Русні, а не бізнес з Росією збільшити. Старт. Просто все ще повертання кредитів може бути більш вигідним. Ну так. Та ви знущаєтесь. Ну, з парламентом. Ну так. Не сім мільярдів, ну ви знущаєтесь. Я виходжу в плюс, ви збільшуєте витрати. Я виходжу в плюс, ви збільшуєте витрати. Нащо ви це робите? Вам по приколу знущатись наді мною? Так, посилили ембарго, далі О Б С Є. Ви мені не даєте не оголосити війну, не щось таке зробити. Ви знущаєтесь наді мною. Ну, ще є повністю один, повністю наш танк. Ще один повністю наш танк. Мені подобається, що ми створюємо прям повністю наші. З початку до кінця. Так, і ще, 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 ще щось покращили. Ну, давайте нічну атаку. Ну, О Б С Є. Defense бонус від усіх лайнюків. Захист європейської програми. Ну що ж, на цьому я таки, щоб поки що закінчити це відео. Непогано ми зростаємо. Готуємось до того, щоб відбивати і повертати свої території. Але поки що дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Ось щось вивчили. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!